Про школу пішохода та дядечка світлофора. Урок «Види переходів». Уявіть, друзі, що ми потрапили до школи, але не звичайної, до школи пішохода. І уроки там проводить дядечко світлофор Моргайко. Чуєте? Дзвенить дзвоник. Він закликає нас на перший урок. А на уроці добрий дядечко розповість нам, як і де можна переходити вулицю. Переходити вулицю можна там, де не заборонено. А де не заборонено? Запитаєте ви. Як знайти таке місце? По смугах, що намальовані на бруківці, замигає очима світлофор. Такий перехід називають зеброю, бо зебра й перехід схожі, обидва смугасті. Білі смуги потрібні для того, щоб кожен, чи то дорослий, чи дитина, здалеку помітив, саме тут можна перейти на другий бік вулиці. Якщо ж смужечок поблизу немає, то треба уважно оглядітися. Може, є неподалік сходи, що ведуть під землю? Є? Чудово! Знайте, що це підземний перехід, по якому спокійно перетинають вулицю. Тому запам'ятайте, юні друзі, коли поруч є підземний перехід, бруківкою вулицю переходити не можна, підкреслює нам дядечко світлофор. І тут ви піднесете руки. Дозвольте запитати, але ж є такі собі тихесенькі вулички, якими майже не їздять машини, і немає там ані зебр, ані підземних сходів. Чи дозволяють правила дорожнього руху перетинати вулицю в якому завгодно місці? Звичайно, ні, озветься світлофор. Спочатку станьте так, щоб було далеко видно дорогу, і ліворуч, і праворуч. Потім знову подивіться ліворуч, чи не наближається автівка. Обов'язково почекайте, нехай проїде. Перейшли вулицю до середини – зупиніться. І знову подивіться, на цей раз праворуч, бо звідти машини йдуть з протилежного боку. Якщо їх немає, тоді переходьте вулицю. А чому спочатку тільки ліворуч дивитися, здивуємося ми? Тому що машини їдуть саме з цього боку.
І тут знов задзвенить дзвінок. Починається перерва. А на перерві обов'язково пригадайте, на який сигнал світлофора можна переходити дорогу. Вітаю! Ви успішно завершили урок у школі пішохода і тепер знаєте все про те, як безпечно перейти дорогу. Не забувайте дотримуватися правил дорожнього руху.